Дітки, а ви любите казки? Зараз я вам почну читати казку, а ви спробуєте відгадати, яка це казка. Були собі дід і баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід просить: "Бабусю, спеки ж ти мені колобок". "Та з чого ж я тобі його спечу, як борошна нема?" "Ой, бабусю, піди у хатинку та назмітай борошенця, то й буде колобок". Послухалася баба, пішла у хатинку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненького колобка та й спекла, та й поклала на вікно, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби у двір, а з двору за ворота та й покотився дорогою. Дітки, то яку казку ми сьогодні з вами будемо слухати? Хочете дізнатися, що було далі? Але хочу вам сказати, що це казка трохи не така, яку ви знаєте. Насправді наш колобок завітав, щоб ви йому допомогли вивчити правила дорожнього руху. Він їх зовсім не знає. А ми з вами сьогодні якраз будемо вивчати правила дорожнього руху. Допоможемо нашому колобкові. Отже, слухайте далі. Біжить та й біжить дорогою, а назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику, я тобі пісню заспіваю". "Пісню мені не треба співати, ти краще загадку відгадай. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю". Дітки, допоможемо? Молодці, це світлофор. Відпустив зайчик колобка, і покотився він далі. А назустріч йому вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю". "Не треба мені пісеньку співати, краще на питання мої відповіді дай. Скільки кольорів має світлофор? Що означає червоний? Для чого потрібен жовтий? А що означає зелений? Для чого нам потрібен світлофор?
Допомогли малята? Покотився колобок далі, а назустріч йому ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісню заспіваю. Пісеньку твою слухати не хочу. Краще пограй зі мною. Дітки, давайте колобкові допоможемо. Гра «Стій, крокуй». Піднімайтесь зі своїх стульчиків і почнемо. Коли світлофор зелений, крокуємо. Коли червоний, стоїмо. А коли жовтий, присідаємо. Присідаємо. Крокуємо. Стоїмо. А далі самі. Молодці, малята! Ми знову допомогли нашому колобкові. Відпустив його ведмедик, та й покотився він далі. Назустріч йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Чула я вже багато пісень. Ти краще допоможи мені з малюнками, де правильно, а де ні. Дітки, дивіться уважно та дайте відповідь, правильно дітки роблять на цих малюнках чи ні? Молодці, дітки! Відпустила лисичка нашого колобка. Як ви думаєте, що з ним було далі? Колобок думав, думав і повернувся додому. Адже скрізь добре, а дома краще. Дітки, колобок каже вам дякую, адже з вашою допомогою він виконав всі завдання.
А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!